Перший день шукай круті ігри в Roblox. Ну, плейс. Гра називається "Укради фрукт" або Steal a Fruit. Тут ти маєш розвиватися і купляти фрукти, пвпшитись з ігроками і брати тут сили з фруктів. Робити переродження це як Steal a Brainrot, лише краще. І тут найкраще це вроді би тісто. Мало лише чотирьох нема. Два божественних і три. А ні, чотирьох. Ну, коротше. До мене хтось хоче піти. І саме найкраще це, по моєму, тісто. Вона дуже імбове і все жорстке. Може, наприклад, цього чувака ось так. А тут є різні сили, міфіки, тут є божественні, легендарки, ну і всьому, все, що ви хочете. Ну, майже. Вже ставте лайк, підписуйтесь на канал і на другий день будуть нові ігри і кращі ігри. Якщо знайду. Всім па-па!